Вітаємо на каналі Onyshkevychi. Друзі, сьогодні ділимося із вами нашим родинним рецептом м'ясного пирога. Цей пиріг ми вже колись озвучували на нашому каналі і зараз хочемо трішечки його доповнити і оновити. Готуємо його вже багато років. Це рецепт від моєї мами, його знають всі наші друзі і він направду дуже вдалий і дуже смачний. Перелік інгредієнтів, як завжди, дублюємо і під відео. Будемо готувати тісто на основі дріжджового. До теплої води додаємо сухі дріжджі, перемішуємо, додаємо олію без запаху, сіль і цукор. Все це перемішуємо. В декілька етапів додаємо борошно і замішуємо тісто. Тісто у нас має бути м'ягеньке, має зібратися в грудочку, але таким досить бути рідкуватим. Дуже сильно його не забиваємо. Накриваємо рушничком, ставимо в тепле місце і тим часом, поки тісто у нас підростає, ми займемось начинкою. Куряче філе ми помили, почистили від плівочок і будемо нарізати на шматочки. Робимо таке собі рублене м'яско. Ось такі більші, менші шматочки у нас виходять. До м'яса додаємо сіль, перець до смаку, сметану будь-якої жирності і томатний соус, такий, який ви любите. Все це перемішуємо. Це, власне, і є наша начинка, вже майже готова, але ми сюди ще додаємо цибульку, нарізану півкільцями, і натремо ще моркву на грубій терці. Додаємо до м'яса і перемішуємо. Це і є наша начинка. Притискаємо, хай тепер трошечки це все настоюється, між собою компонується. Тим часом ми натираємо твердий сир, хай у нас буде готовий, і дивимося до тіста. Тісто у нас підросло. Форму, в якій будемо запікати, щедро змащуємо олією. І дно, і бортики.
Руки змащуємо олією і перекладаємо тісто. Розтискаємо руками так, щоб можна було сформувати бортики. Викладаємо одразу всю начинку, добряче притискаємо, розправляємо верх і відправляємо в розігріту духовку, випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно година. Але орієнтуйтесь на свою духовку. Коли пиріг спечеться, виймаємо з духовки, додаємо сир натертий, по бажанню додаємо зелень і відправляємо ще на три-п'ять хвилин в духовку. Духовку вже можна виключити. І все, наш пиріг готовий. Дуже смачний, дуже поживний, соковитий. Шкірочка по краях у нас виходить хрусткою, а знизу досить такою м'ягесенькою, ніжною. Цей пиріг можна приготувати і для домашніх, і для гостів. Повірте, всі будуть в захваті. Дякуємо, що ви були з нами, дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, підтримуйте українське. І хай вам все вдається, друзі!